Вправа сімнадцять. Усно. Обчисліть. Ну що ж, сортуємо чотири плюс дві цілих сім десятих. Ну що ж, чотири цілих плюс дві цілих, це буде шість цілих, і у нас ще залишається сім десятих є. одна ціла вісім десятих плюс три цілих дві десятих. дві цілих у нас буде, якщо одна ціла вісім десятих плюс нуль цілих дві десятих, то буде дві цілих плюс три, це буде п'ять цілих. Є. Далі чотири цілих п'ять десятих мінус одна ціла дві десятих, чотири цілих мінус одна ціла, це буде три цілих, а п'ять десятих мінус дві десятих, це буде три десятих. Є. сім цілих дві десятих мінус чотири цілих п'ять десятих. сім цілих дві десятих мінус чотири цілих, це буде три цілих дві десятих. Ну і ще, якщо ми віднімемо, залишається нуль цілих п'ять десятих, це буде дві цілих сім десятих. Є. Далі десять, що множиться на п'ять цілих дві десятих. Переносимо кому п'ять цілих дві десятих на один розряд праворуч. Вийде п'ятдесят два. Є. чотири цілих три десятих, що множиться на нуль цілих одну соту. Переносимо кому чотири цілих три десятих на два розряди ліворуч. То якщо ми перенесемо, у нас вийде нуль цілих нуль сорок три. Читається нуль цілих сорок три тисячних. Є три цілих шість десятих, що ділиться на три. Ну що ж, три поділити на три, це буде три цілих поділити на три, це буде одна ціла, шість десятих, що ділиться на три, це буде дві десятих. Є? Ну що ж, дві цілих вісім десятих, що ділиться на нуль цілих одну десяту. Якщо ми ділимо на нуль цілих одну десяту, то переносимо кому на один розряд праворуч, у нас вийде двадцять вісім. Є?